Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. В мене приємна новина. В цьому місяці ми завершили цикл «Гра за моїми правилами» Ірини Кузьменко. Вже в цьому місяці виходить остання третя книга з цього циклу, яка зветься «Спадкоємиця 2». Тобто перша книга в нас про журналістку, друга книга про Мелісу Дельгаро і третя книга про її доньку. Всі книги дуже цікаві про <laughs> наркокартелі, <laughs> гостросюжетний детектив. Тому, хто ще не слухав дві попередні книги, обов'язково послухайте перед тим, як слухати третю. Вам все буде цікаво і зрозуміло тоді. Приємного дня, ваша пані Ганна.